Партнер программы «Вести Спорт» – магазин мужской одежды торговой марки «Воронин».
Сьогодні в рамках місячника «Спорт для всіх» програма «Вісті спорт» разом із чемпіоном світу з гирьового спорту Єгором Ткачуком завітала в гості до дитячого садку номер сорок вісім «Ведмедик». Мелітопольський школяр Єгор Ткачук – чемпіон та призер міжнародних і всеукраїнських турнірів, призер естрадно-циркового міжнародного шоу «Понтійська арена». Він увійшов до десятки кращих у всеукраїнському конкурсі «Диво дитина». Крім того, він є багаторазовим учасником телешоу «Україна має талант». Так, під час своєї нещодавної участі у цій популярній програмі Єгор за годину підняв пудову гирю тисячу сто два рази, що становило загальну вагу у вісімнадцять тонн. чотирнадцятирічний Котигорошок із радістю відгукнувся на пропозицію нашого телеканалу завітати в гості до малечі.
Наш детский сад является физкультурно-оздоровительным по решению исполкома. Э, Мы единственные в городе такие детские сады, хотя все детские сады города занимаются обязательно оздоровлением детей и укреплением здоровья. Ну, а в нашем детском саду на это обращает очень большое внимание. Мы занимаемся закаливанием детей природными факторами, стараемся м, привить им любовь к здоровому способу життя и обязательно к спорту.
Захопленню малечі не було меж.
Бонифаций показывал детям разные фокусы. Ни один лев не сумел бы сделать такое.
Затамувавши подих, вони слідкували за кожним рухом Єгора під час його показового виступу, а потім самі продемонстрували спортсменові свої неабиякі здібності.
Нам очень, вы видели, как дети так с таким удовольствием, да, и они хотят повторить все, что они видели. Нам очень понравилось показательное выступление Егора. Я думаю, что мы будем дружить с ним и приглашать его еще к себе не раз.
Дитячий садок номер сорок вісім «Ведмедик» знаходиться на околиці нашого міста і досить далеко від автобусної зупинки. Проте малюків сюди возять з усіх районів міста. Батьків приваблює те, що вихованці цього дошкільного закладу виростають фізично міцнішими, ніж їх однолітки, адже регулярні заняття фізкультурою та процедури загартовування, якими займаються з маленькими їх вихователі, не можуть пройти дарма. Дитячий садок номер сорок вісім був побудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і отримав свою назву на честь символу радянської олімпіади. І сьогодні він продовжує виправдовувати свою назву. І в цьому впевнився сьогодні навіть один з чемпіонів світу.
Акція «Випускник» у фірмовій мережі магазинів «Воронін» по всій Україні. Акція триває з двадцятого березня по перше червня.